Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Поки прості українці готові вчепитися один в одному в горлянку, бити, катувати один одного, тому що хтось говорить не на тій мові, хтось ходить в іншу церкву. Поки ТЦКшники з поліцаями знищують останніх робітників та селян по Україні. Правильно, кому це вигідно? Правильно, верхам. Поки прості люди б'ються, пани збагачуються. Депутатка Тернопільської обласної ради Стечишин Алла. І є таке фото. Розвалилась вона в кріслі, така собі жіночка. Задекларувала 138 земельних ділянок. Вдумайтесь, от є така річ декларація чиновника. А вони декларують, що хочеш. Мільйонні статки в доларах. І не відповідають навіть на питання, а де ти взяв? Просто задекларував і все. І він чистий перед законом. Вдумайтеся, у депутатки Тернопільської обласної ради Стечишин Алли 138 земельних ділянок. За що воюємо? Скажіть, будь ласка, вірніше, за кого воюємо? За що воюємо, ясно. За неньку Україну, за українську державу. А от за кого воюємо? Потрібно було задавати собі питання з 2014 року, зразу після Майдана. Не задали, чекали, ну от і дочекалися. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.